Привіт! Ти на каналі twenty-five Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. Сьогодні хочу розповісти тобі про такий дуже цікавий девайс, котрий майже всі забули, і його дуже-дуже рідко можна зустріти не те, що на кавовій поличці вдома, а навіть в кав'ярні. Та, цей девайс е, чомусь не має такого великого попиту, я здогадуюсь чому, е, але в ньому можна готувати не тільки каву, але й чай. Зустрічай, це сифон. Як готувати сифон? Що, вже подумав, що я буду мовчати ціле відео? Ні. Давай, поки гріється вода, я тобі розповім трошки історії і як його готувати. Нема певних записів, коли саме був зроблений цей винахід як сифон, як прийшли до того, що в цих хімічних колбах можна готувати каву або чай, але є записи, що десь близько в дев'ятнадцятому столітті, а це у нас, якщо точніше, тисяча вісімсот тридцятий рік, німецька компанія отримала патент на саме цей девайс. А, значить, з чого він складається? Він складається з двох колб, нижня, в котрій в нас нагрівається вода, друга, в котрій буде проходити процес заварювання, також тут є система фільтрації, вона тканинна. Та в сучасному світі вже можна придумати, вигадати, як туди запхнути фільтр від аеропресу. Але, але в оригіналі це тканинний фільтр, за котрим треба доглядати, його треба мити, краще використовувати декілька разів і міняти на інший. Як будемо готувати? По класиці співвідношення шість грам кави на сто мілілітрів води. Я буду використовувати дванадцять грам кави на двісті мілілітрів води. Що ти спитаєш мене, чи потрібні ваги? Та тут потрібні ваги. Ваги потрібні для того, щоб вірно відміряти каву, щоб вірно відміряти воду і слідкувати за часом приготування. Тому що сифон – це дуже гарний, але ще й дуже складний Метод приготування кави, тому що тут потрібно додатково перемішувати каву або залишати її на дуже довгий час приготування, так як помел грубий, так як вода в нас знаходиться у верхній колбі і вона не має прямого контакту з вогнем і не нагрівається настільки високо, ну, до дев'яноста п'яти — дев'яноста восьми градусів, щоб пришвидшити екстракцію. Тому пришвидшення екстракції в цьому девайсі буде за допомогою перемішування. Коли насипати саме каву, можна насипати в самому початку, як тільки поставили сифон на підігрів, щоб вода вже почала поступово контактувати з кавою, коли вона підіймається. Можна, як я, дочекатися, коли повністю вся вода підніметься догори, і вже туди завантажувати каву і вмикати таймер для того, щоб засікати час приготування. Від себе відмітка по часу – це три хвилини тридцять секунд роботи пальника. Потім я його вимикаю і залишаю, щоб нижня колба охолола. І під час, коли вона охолоне, вода почнеться, почне всмоктуватися вниз, відфільтровуючись через тканинний фільтр від кави. І таким чином ми отримаємо чистий напій, котрий можна перелити в горня і вживати як готову каву. Що він буде схожий? Він буде схожий на фільтр, але такий більш щільний. В нього набагато щільніше тіло, ближче до аеропресу, і він буде за дуже солодкий, як на мене. Використовувати я буду каву натуральної обробки Уганду Agri Evolve, це наша новинка. Якщо ти її ще не бачив, то можеш перейти під це відео, там буде посилання на неї. Я заздалегідь відміряв дванадцять грам свіжозмеленої кави, вмикаю таймер і роблю перше перемішування для того, щоб уся кава е, перемішалась в воді і почала екстрагуватися. І накриваю це все кришечкою назад. Роблю пальник трохи менш за інтенсивністю. Та не раджу накалювати все ж таки скло дуже-дуже сильно, використовувати дуже сильний газ. Для ну, чому? Тому що в мене особисто був такий випадок, коли прям перегрів нижню частину, зробив йому перепад, і все ж таки, хоч це і термостійке скло, воно в мене лопнуло. Тому не раджу. Значить що, в нас вже є хвилина готування. Ми знов перемішуємо нашу каву.
І залишаємо її ще варитися. Розкажу тобі. Значить, здебільшого сифон можна зустріти в Японії. І це, до речі, сифон від компанії Hario. Чому вони його так полюбляють? Тому що японці дрібні до деталей. Сифон – це дуже деталізований метод приготування кави, бо ми бачимо, по-перше, фізику, да, закон термодинаміки, як це працює. По-друге, це просто заворажуюча картина, оці всі бульбашки, як воно бурлить. По-третє, це його універсальність. Та тут можна заварювати зелений чай, червоний чай, пуери, все, що забажаєш, тому що ну, ось так він зроблений, що в нього є фільтр і можливість заварювати не тільки каву. От, для мене особисто, я приверженець таких більш старих методів приготування кави, як кемікс і сифон. І мені він подобається, тому що це історія кавової культури, це один з найперших методів приготування. Та ще були в нас міліта і кемікс, от, але такий от цікавий, гарний, котрий робить якусь там магію, наповнює чимось магічним процес приготування кави, таким більш медитативним. От сифон для мене це один з виборів. Так, ще один раз перемішуємо на третій хвилині. І в нас залишається ще десять секунд праці пальника, і ми його вимикаємо. І вже тоді будемо чекати, як кава відфільтрується. Все, відставляємо і чекаємо. Зараз почне охолоджуватися нижня колба і почне в себе відфільтровувати каву. Кава вже відфільтрувалась. Знімаємо кришечку. До речі, дуже обережна гаряча колба. Можна вставити ось так в кришечку. Але будьте обережні, щоб не впало, не розбийте. Чик. І все. Значить, перше, що скажу. Кава в колбі дуже-дуже ароматна і дуже-дуже насичена. Тому що кавові сполуки ще не сильно окислилися, і аромат такий солодкуватий прям. І м'який, дуже м'який.
Значить що, кава вийшла дуже м'яка, але насичена, солодка, дуже щільна і приємна. Е, причому вона натуральної обробки, але вона прям занадто солодка. Сифон підкреслив саме солодку частину цієї кави і, вон, і зробив її більш насиченою. Насиченіше, але м'якішою при цьому всьому. Значить, що можу сказати? З, мабуть, недоліків цього девайсу це те, що ну, тобі прям дуже-дуже багато чого треба. Тобі треба пальничок. До речі, пальничок буває як газовий, так і спиртовий. Тобі потрібен сам девайс, котрий коштує ну, не дуже бюджетно. Тобі потрібні ваги з таймером. І, і ну, кава, звичайно. Е, або не кава, може ти чай хочеш заварювати. Це з недоліків. З плюсів, на мою особисту думку, для мене це дуже медитативний метод приготування кави, і мені він подобається. Тому я не можу сказати, що він який, якийсь то, ну, негативний. Тільки ціна за комплектацію, ну бо треба купити не тільки один девайс. Просто чайником з гарячою водою ми вже не обійдемось. Якщо бажаєш придбати такий девайс, то в інтернеті він є. Якщо тобі було цікаво, то не забувай ставити вподобайки, дзвоники, підписки. Якщо цікавий ще якийсь девайс, котрий би ти хотів побачити на нашому каналі, то пиши коментарі, ми все прочитаємо, придбаємо, або може в нас він вже давно на полочці є, а ми не знаємо, що ти хотів про нього послухати, і знімемо наступний випуск. З тобою був twenty-five Coffee Roasters, заварюй, насолоджуйся та кайфуй. Мене звати Дмитро. Не забувай, ми є ще в Telegram та Instagram. До зустрічі!